Чи побачив Ісус чоловіка сліпого від народження, і запитали в нього учні його, кажучи: Равві, хто згрішив, чи він, чи батьки його, що сліпим народився? Відповів Ісус: ні, він не згрішив, ні батьки його, але це для того, щоб явились діла Божі на ньому. Мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є. Прийде ніч, коли ніхто не зможе робити, доки я в світлі, я світло світові. Сказавши це, він плюнув на землю і зробив зі слини грязь, і помазав грязю очі сліпого, і сказав йому: піди умийся в купальні Силоамській, що перекладається посланий. Він пішов і вмився, і повернувся зрячим. Тоді сусіди і ті, хто бачив його раніше сліпим, говорили: хіба це не той, що сидів і просив? Інші говорили: це той, а ще інші: схожий на нього. Він же казав: це я. Тоді казали йому: як відкрились очі твої? Він відповів і сказав: чоловік, званий Ісусом, зробив грязь і помазав очі мої, і сказав мені: піди в купальню Силоамську і вмийся, і я, пішовши і вмившись, прозрів. Тоді сказали йому: де ж він? Говорить: не знаю. Ведуть цього колишнього сліпця до фарисеїв, а була субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив його очі. Знову запитали його фарисеї, як він прозрів. Він же сказав їм: грязь поклав він на мої очі, і я вмився і бачу. Тоді говорили деякі з фарисеїв: цей чоловік не від Бога, бо суботи не дотримується. Інші говорили: як же може чоловік грішний таке знамення творити? І незгода сталася між ними. Знов говорить сліпому: ти що скажеш про нього, що він відкрив твої очі? Той же сказав: він пророк. Не повірили юдеї, що він був сліпий і прозрів, аж доки не покликали батьків цього прозрілого і не спитали їх, кажучи: чи це син ваш, про якого ви кажете, що сліпим народився? Як же він тепер бачить? І відповіли їм батьки його і сказали: знаємо, що це син наш, і що він сліпим народився, а як тепер бачить, не знаємо, або хто відкрив його очі, ми не знаємо. Він сам уже дорослий, самого спитайте, нехай сам про себе скаже. Це сказали батьки його, тому що боялись іудеїв, бо вже змовились іудеї, того, хто визнає його за Христа, відлучити від синагоги. Тому батьки його і сказали: він уже дорослий, самого спитайте.
Тож покликали вдруге чоловіка, який був сліпим, і сказали йому: «Воздай славу Богові, ми знаємо, що чоловік цей грішник». Тоді він відповів і сказав: «Чи він грішник, не знаю. Одне знаю, бувши сліпим, я тепер бачу». І знову сказали йому: «Що він зробив тобі, як відкрив твої очі?» Відповів їм: «Я вже сказав вам, та ви не почули. Що ще хочете почути? Невже і ви хочете його учнями стати?» Вони вилаяли його і сказали: «Ти його учень, ми ж Мойсеєві учні. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цього не знаємо, звідки він». Відповів чоловік і сказав їм: «То й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Ми ж знаємо, що грішників Бог не слухає, але якщо хто шанує Бога і волю Його творить, того слухає. Від віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, то не зміг би нічого творити». Відповіли і сказали йому: «У гріхах ти весь народився, і чи тобі вчити нас?» І вигнали його геть. Почув Ісус, що вигнали його геть, і, знайшовши його, сказав йому: «Чи ти віруєш в Сина Божого?» Той відповів і сказав: «А хто він, Господи, щоб мені повірити у нього?» Сказав же йому Ісус: «Ти й побачив його, і він той, хто говорить з тобою». Він же сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Сьогоднішнє євангельське читання досить специфічне і навіть трошки нас плутає. Ми, чуючи цей текст, навіть збиваємося, хто ж сліпий, а хто ні. Хто прозрів, а хто осліп. Повіствування немаленьке сьогодні і досить цікаве, досить воно таке, досить воно детальне. В чому деталь? Щоб ми пізнали Божу славу. Для чого цей чоловік родився сліпим? Можливо, він згрішив, можливо, батьки згрішили.
Ні, сказав Христос, не він, не батьки, але щоб явились діла Божі на ньому. І ось які Божі діла? Навіть не скільки саме зцілення сліпого, звичайно, людина, яка ніколи не бачила, тобто він не осліп внаслідок старості, внаслідок нещасного випадку чи внаслідок ще чогось, ні. Він народився таким. Він народився взагалі без очей. Згадаємо відсилку на книгу «Буття», як Господь творив світ. З пороху земного Господь сотворив людину. І ми бачимо акт творіння з пороху земного, коли цій людині, яка навіть не мала очей, Господь із пилу земного створив очі і дав зір. Це велике чудо, але найбільше чудо, коли виявилось те, чого так би і не було видно. Коли Господь показав, хто дійсно сліпий. Хто дійсно сліпий? Це ті, які не повірили, бачучи. Всі бачили його, всі знали його. І батьків знали, батьків знайшли. Але що? Чи це син ваш? Чи це він був сліпим? Чи це потім його допитували? Чи це ти був сліпим, а як я зцілився? І не один, і не два, і не три рази питали. А потім сказали, що ти весь в гріхах народився і нас учиш. Тобто людина, якій були створені і дані очі, яка була зряча духовно, не маючи очей, він був духовно зрячий, тому що він, не бачучи Христа, ну, звичайно, чуючи про нього, як люди говорили, там, де він сидів і просив, жебракував. Він чув про Христа. І його очі духовні бачили його. Він зрячий насправді. Просто Господь виправив його фізичну ваду, а показав, що фарисеї виявилися сліпими. І не просто сліпими, вони ще й виявилися глухими, тому що декілька разів цей колишній сліпий розповідав про чудо свого зцілення, а вони цього не чули. А потім його ще й вилаяли, сказали: ти, чи тобі нас вчити, що ти весь в гріхах народився, і хто ти взагалі такий? Ось такий шлях, браті і сестри, зазвичай проходить кожен християнин. Хтось із нас із дитинства в храмі Божому, хтось із нас із дитинства з молоком матері вбирає в себе християнське вчення, будучи в храмі Божому.
Але хтось приходить, ось так, будучи сліпим, тицяючись туди-сюди, але йде до Христа, відчуваючи Його, і вже там йому відкриваються духовні очі. І такий, знаєте, показаний шлях людини. Шлях духовно сліпої людини, шлях сліпої людини, яка прозріває і духовно по мірі свого приближення до Бога, і фізично прозріває, бачачи свої гріхи, як тіла фізично, так і душі. І ось що, люди відвертаються зазвичай від такої людини. Але сама кульмінація наприкінці. До такої людини приходить Христос, відкривається йому і робить його своїм другом. Людина втрачає дружбу з іншими людьми, які не хочуть бачити Божої слави, тому що ця Божа слава їхню совість подвигає робити щось з собою, але люди вибирають комфортність свого існування, вибирають її Божому призові. І в такому випадку краще, легше ж позбавитись від тієї людини, яка тобі незручна, яка просто тим чудом, створеним їй Богом, вона тебе викриває, твою нерадивість. Ось і зазвичай люди від людини, яка починає вірувати, яка починає жити побожно, люди зазвичай часто з такою людиною припиняють спілкування, дружні відносини і все інше. Але до такої людини приходить сам Бог. Сам Бог приходить до цієї людини і робить її не просто співучасником у своєму царстві, а робить її, відкривши її духовні очі, людина починає бачити, що це її батько, що Бог це її батько. А яка любов батьків до дітей, дітей до батьків, ми прекрасно знаємо, тому що ми бачимо це воочию і бачимо це в житті. Не тільки між людьми, але й між тваринами, в тваринному світі і так далі. Тобто світ, откровення фізичне, воно показує нам те, як Бог і людина, які їхні повинні бути відносини, як відносини дитини і батька. Ось такі відносини, такого чекає від нас Христос. І прозрівши, не будемо боятися втратити, тому що втративши когось із людей, до яких ми були прив'язані, ми віднаходимо Бога, Бога вічного. І віднаходимо вічність, і духовно дивлячись на світ, Духовно дивлячись на світ, правильно дивимось на себе, бачучи свої гріхи, виправляючись і наближаючись до того досконалого євангельського ідеалу, до тої Божої досконалості, якою є Бог і яку Бог нам подає. Подає як? Тим, що Він прийшов до нас. І щонеділі приходить до нас у святих тайнах тіло і кров Христове, яке ми приймаємо, ми приймаємо Христа в себе, єднаємося з Христом. І нехай це єднання буде для нас добрим початком духовного прозріння і буде добрим початком нашого сходження до духовного життя, до вічного Божого Царства, в яке ми повинні прийти. Просімо Бога, щоб Він взяв нас за руку, привів і нашу духовну сліпоту зцілив. Христос Воскрес!